Всім привіт! Слава Україні і героям слава! Розпошивальна машинка DragonFly вісімсот п'ятдесят восьма модель. Построєна на базі оверлока, коверлока. Ну це просто розпошивальна машина. Це для тих, хто не бачив попередніх відео з цією машинкою. Машинку я налаштував, машинка вже шиє, машинку зробив. Деякі тут там я нововведення. Я все зробив таку ручечку, бо тут не було нічого. Тепер ось можна відкривати. Зробив я її просто стержень, я тільки тоненький стержень клеєвий. Приклеїв і можна відкривати без проблем. Хто не знає, оцей лоточок, ну це більше як для оверлока. Ну, якби це платформочка така, він знімається. Це для тих, хто не знає. Знизу. Ось. Бо тут ось такі. Якщо будете ламати, то ви повиламуєте. От і все. Ну, це такі. В принципі, що по цій машинці? Збільшив довжину стібка, е, налаштував регулятори приблизно на N. І покажу деякі нюанси по роботі. Ось так вона шиє. Заправив я. Я заправив нитки ось такі. І я рекомендую використовувати такого плану нитки конусні. Ось, бо я знаю, що в Оксани, пані Оксани, ну, власниці цієї машинки, є і отакі нитки. Ну, з такими нитками завжди проблеми, як вони сходять, не знаю. Ось, я, я регулюю на отакого плану. Це ось е, положення, ну, коли вона стоїть. І робоче положення ось таке. Так, поїхали. Диференціальна подача тканини на одинички. Це нейтральне положення. Одиничка. Так, все, поїхали. Покажу, як вона працює. Да, поїхали. Ось така тканина. Я попросив пані Оксану, кажу, пані Оксана, пришліть мені декілька кусочків тканини, ну, які там більш-менш проблемні, ну, з машинкою. Ось. Я конкретно, <laughs> так вона мені прислала тут два десятка тканин всяких різних. Ну, цього робити, звісно, не потрібно, не потрібно. Якщо машинка налаштована, вона налаштована на будь-які тканини. Практично. Але треба враховувати довжину стібка. Ну, ширина тут не змінюється, тут всього дві голки. Довжину стібка. І я спробую вам показати на протязі цього відео, Наскільки воно впливає на якість шва. Ось дивіться, ось така, наприклад, тканина, ось вона мені прислала, яка товста і тепла. Наприклад, то відповідно для такої тканини треба максимально збільшити. Ось, наприклад, на чотири. На чотири. Окей. Е, регулятори в мене стоять ось на N, ну, при, приблизно. І тут, коли довжина стібка велика, то тут треба на самий мінімум, щоб побільше нитки було. Ось. І ось ставимо у два шари, наприклад, цю тканинку. І поїхали шити. В поворотиках. А, ще, до речі, я ось одрізав, щоб було більш-менш, ну, зручно було працювати. І тут заходимо на три шари. Ось бачите, в чотири це вже буде дуже товсто. Давайте ось покажу, як на три. Ось, ось так вона шиє гарно. І в поворотиках. Хто не бачив попередніх відео, то я скажу, ця машинка після мого налаштування. От. І це відео, ну, якби для тих, у кого машинка налаштована. Ну, можна закінчувати так ось операцію. Трішечки підтягуючи і плетячи, ну, косичку таку. Ось бачите, який гарний шов в поворотах. Ось. І якщо ми беремо, ну, наприклад, беремо якусь тонесеньку тканинку, ну, наприклад, ось таку. Ось. То вже для такої тканинки, наприклад, чотири міліметри це буде дуже багато. Відповідно, ми зменшуємо. Ну, на три, наприклад. Крутілки я не крутив. Беремо складочку таку. І, і нічого, не пропустило. Та блін. Не пропустило. Зазвичай може пропустити, бо дуже багато нижньої нитки. Ну, то для цього, для такого, чим мількіше шов, тим треба додати натягу.
В цій маш... в цих машинках, ось бачите, ну вони як то зробили, N це нормально. І мінуси, і плюси, і додавання. Ну, це така конструктивна особливість. І ось трішечки ми додаємо. Так. Так хотів показати. А ну і ще мільче. Ну, наприклад. Я перед тим, як відправити, на різних видах тканин тестую. Складочка у нас тут є. Блін, все одно не пропускаю. Ну, я мав на увазі те, що, те, що е, це бачите, як дрібнесенько. То просто, просто треба виставити натяг. Ну, таким чином зменшити. Ось. І все. А ось, бачите, було пропуск. Пропуск. Бо сильно нижня нитка сильно вільна. Сильно багато її було. І таким чином додаємо натягу. І все, і пропуски пропадають. Бо, відповідно, я ж кажу, що чим довше стібок, тим більше нитки. Чим е, дрібніше буде, ну, шажок, тим нитки треба менше. Ну, сподіваюсь, що якось зрозуміло я це все. Ось такий трикотажик. Ось. Ось так шия. Бюджетна машинка. Ось. І ще, друзі, я хотів вам такий цей показати е, два види заправки ниток. Ну, по, по голкам це все е, я в попередніх відео. Тут ми заводимо ось так, я ж казав, в попередніх відео. Ось так, обов'язкова умова.
Через компенсаційну пружинку. Ось. Хто не бачив попереднє відео, будь ласка, подивіться. Так, камера заважає. О. І тут, дивіться, іще є два. Ну, воно, в принципі, нічого не змінюється. Якщо подивитися схему, схему саму, то ось бачите, ось так іде нитка в нас, ну, заправка. Оцей ось направник не задіяний, ну, нібито, але він тут є. Ось, бачите? Ну, це він в оверлоках використовується. Ну, чомусь в розпашивалки його залишили. Якщо заправить без нього, в принципі, шов не змінюється. Але я вже скільки тут перешив тканин всяких різних, то якщо отак заправлено, як на мене, трішечки краще воно. Ну, шов тоді стабільніший. То, можливо, я б сказав би так, що а, це ж не працює. Машинка не працює, коли кришка відкрита. Я хотів тут трішечки прошити. І ось таким чином заправлено. Ось. До речі, друзі, кому потрібно налаштувати швейну техніку, розпашивальні машини, оверлоки. Е, розпашивалки, оверлоки, е, блін, та швейні машинки, <laughs> звертайтеся. Номер телефону залишаю я під відео. Е, зробив я, підписав цей, оформив я собі ще й монетизацію. О, так що пишіть собі е, мені в коментарях, що б ви хотіли, щоб я вам показав. Ось. Ну, можливо, хтось хотів би якусь конкретну тему, яку, щоб я освітлив, ну, при можливості. То пишіть в коментарях. Ось. Ну, це таке в мене оголошення. Не, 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 не зовсім я розібрався з цією монетизацією, де, як там що підключати, бо я з телефона, комп'ютера в мене немає, ну якби обходився я без цього. Ну, завжди телефоном, без комп'ютера. От, а там багато в Ютубі через комп'ютер треба.
От. І ще дивіться, ось такий ще є нюанс, як закінчувати е, шов. Ось. Ось ми дійшли до кінця, або ми робимо косічку, як я вам показував. От. Е, ну, буває, йде косічка, а буває не йде. То все одно, в принципі, машинка буде шити. Або берете просто, та в мене відео я вже викладав, ось закінчили тканину, опускаєте голки в самий низ пальчиком. Справа в тому, що е, в розпашувальних машинках, коли лапка піднімається, тарілки роздвигаються. І нитка тоді виходить дуже легко. В цій моделі, так як вона бюджетна, цього, цієї функції, ця функція відсутня. Ось, ну отак. Ось. То тут в такому випадку берете пальчиком просто ось обидві нитки. Так як машинка в нас в цьому напрямку крутиться, ми робимо один оберт назад, ну, в зворотньому напрямку. Ось. Підтягую ниточки і роблю оберт назад. Ось підняв голочки, зробив такий припуск, піднімаю лапку і витягую тканинку. А тільки в такому випадку треба мати на увазі, що, ну, буває, зав'язують люди, що це ж розпашивальний шов, і якщо ви цю нитку не зав'яжете, вона в процесі може розплестись. Ну, як правило, нашивають шов на шов, і там воно тоді, там є свої хитрості такі, швейні. І таким чином починаєте далі шити. Цю складочку таку. Бачите, перетяг. Перетяг нитки. Нічого страшного, перед тим, як шити якийсь виріб, ну, наприклад, ну це дуже товсто, по-перше. Перед тим, як шити якийсь виріб, обов'язково нитка про. Обов'язково візьміть кусочок якоїсь тканинки. Ну, завжди ж у вас є відрізочок. Сядьте, налаштуйте машинку. Ось, зараз розберу. Да, дуже перетягнута нижня нитка. Ну, ось, і їй треба ну, скинути натяг. Ось так давайте. І сіли, прошили там відрізочок, так, ну, приблизно. І то, тільки тоді вже Основний виріб. Ось бачите. Ось я тільки що пройшов через вкладку отаку товстелезну. Ось. Скинув натяг. Ну, точніше, звільнив. Звільнив, ну, облегчив її, щоб вона легше. І таким чином ось якраз вийшов наглядний такий приклад. Ну, ось таке в мене, друзі, кіно. Пишіть, що б ви хотіли побачити в моїх відео. Коментуйте. Ну і все. На цьому крапка. Буду відправляти машинку Оксані в місто Київ. І все. Слава Україні і героям слава!